Всім привіт! Сьогодні я опять взяв пошуковий магніт на 600 кг і вирушив. Ось тут така є лужиця, якесь озеро бивше. І хочу позакидувати, пошукати, що тут є чи немає в цьому. Ух ти! Оце реально не підстава. Три патрона. І нічого. Ні, ще один патрон. Не дуже це болото похоже на те, щоб щось з нього можна зловити. Но будемо дивитись, а вдруг щось вдасться з нього витащити. Так, так, наведемо на руки. О. Що там у нас мотузочок зачіплений? Нормально. Провіримо, що то є. Що скриває це болото. А, бляха-муха. О! О, як він мене бахнув по нозі. Так, трошечки вище треба підняти камеру. О! Ану. Видно, да, що тяну? Чудово. Так, крім намулу, нічого. Бляха-муха. Треба взагалі десь закидувати.
Так. І що? І знов нічого. Так, ну, це озеро, в принципі, оправдує все. Всі ожидання оправдані. Тут немає нічого. Це навіть не озеро, якесь болото. Продовжуємо далі пошуки. Чуть тут пошукаємо. І треба буде міняти локацію. Поїду на інше озеро. Ні, тільки водорослі. Як завжди, чудове нічого. Опа!
Опять же нічого. Скоріше всього, тут нічого немає. Ну, тут хоч озеро побільше. Водичка прозора, прикольна. Зараз спробуємо тут щось половити. О, тут хоч водичка прозора. Якась сітка валяється, видать, під раки чи що. Попробую тут покидати, тут буде, мабуть, цікавіше щось зловити. Надіюсь, щось зловлю. Зараз побачимо. Так. Ух ти! Ух ти! Оце реально не підстава. Три патрона від ПМ. Я казав, буде кримінал. Офігеть. Так, чуваки, якщо що, це не підстава. Це реально я знайшов. Так, ну що, становиться цікаво. Стив камеру, щоб було видно руки. Зараз закину в то місце ще раз, подивимося, що зловиться на цей раз. Так, мені вже пошуковий магніт подобається. Якщо викинули патрони, то, скоріш за все, може і викинули десь пістолет. Треба прошерстити це все. Заброс такий собі був. Та бляха. Блін, вибачайте, рибаки. Це я не спеціально. Ого, бахкає. Видать, на дощ. Так.
Подивимося. Так, тут нічого нема. Оба. Так, що там може бути? Так. Куча водорослі. І нічого. А ну позакидувати тут в каміші. Скоріш за все, якщо викидували, то недалеко. Прошерстити ці камиші. Нічого. Чи дійсно то аж там на дні? Так, цікаво. Сам пістолет я знайду. Так.
Непогано. Угу. Ну, це якась закидушка. Так, ну, судя по всьому, це військові тут щось закидали, тому що оця скоба від військового ящика. Тобто тут військові були на рибалці. Ну, цікаво. Що ще у нас тут є? Фу, воняє так. Капець. Да. Цікаво тут позакидувати. Так. І так, що ми маємо? Нічого не маємо. Странно. Не можу більше патронів виловити. Чогось. Оце намул. Нам було б цікаво на лодці поплавати тут.
Думаю, на лодці було б краще іслідувати це озеро. Так. І нічого. Ні, ще один патрон. Ще один патрон. Значить, в тому місці є патрони. Цікаво. Значить, треба кидати туди. Ну, якщо я там виловлю зараз патрон, значить вони всі там. І воно таке там, як застряє. А далі йде легше. А от іменно там воно або в мул падає дуже сильно, або там щось магнітиться. Було б прикольно на лодці туди підплисти. Так. І цей раз нічого. От воно там аж прям як до чогось примагнічується. А все, воно аж даже булькає чуть-чуть. Там може щось є. А далі йде взагалі легко.
Да, навіть якщо ось магніт падає, то він тягнеться набагато легше, ніж там. І тут до чогось примагнічується. Так, що ми маємо? Нічого, наверное, там дуже великий просто намул. Дякую, що ви мене дивилися. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, пишіть, чи подобається, чи ні. От ще є озеро, воно трошечки більш окультурене. Там, скоріше всього, що можна знайти ще більше цікавого. Тому дуже чекаю від вас коментарів, лайків, якщо сподобалось. І якщо все вам подобається, буду знімати далі. Дякую всім. Пока-пока.